Його подвиги увічнив у художній стрічці початку вісімдесятих «Перевал розбитих сердець» сам Клінт Іствуд. Це про новопризначеного радника міністра оборони України, американського генерала Джона Абізаїда. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому майбутній очільник Центрального командування Збройних сил США керував ротою американських спецпризначенців під час військової операції в Гренаді. Його підрозділ здійснив тоді десантування на злітну смугу, і Абізаїд віддав наказ підлеглим спрямувати бульдозер замість танка у бік кубинських військових. У такий спосіб командос дістались тоді ворожої позиції. Саме цей момент увійшов до кінокартини, яка вийшла на великі екрани через три роки після подій у Гренаді і мала чималий комерційний успіх. Сам Абізаїд напередодні запевнив журналістів, що таке призначення зовсім не означає, що в Україні він буде консультантом при плануванні наступальних операцій. Його покликали, каже, до України насамперед допомогти реформовувати оборонне відомство. Найближчим часом до Києва має прибути іще один радник міністра Полторака – це Нік Паркер, колишній командувач сухопутних військ Великої Британії.